Друзі, всім привіт! Сьогодні разом з вами ми розглянемо моє замовлення з сайту IHERB. В ньому всього три товари. По-перше, я вирішила замовити для себе аптечний корейський догляд Derma -B. Ще на початку свого знайомства з продукцією сайту IHERB я купила косметичку краси, і в ній був пробник лосьйону для тіла з гарним складом від цього бренду. Мені сподобався і ефект від використання, дуже гарне було зволоження, і те, як лосьйон швидко вбирався, і його чудовий склад. І я завжди собі тримала на думці, що колись щось спробую в повнорозмірній версії. По-перше, я придбала зволожуючий гель для душа, тому що зараз взимку дуже сохне наша шкіра від обігрівачів, від опалення. І взимку шкіра потребує більшого живлення, зволоження, тому я звернула увагу на продукцію Palmer's та Derma -B. Продукцію Derma -B випускає той самий концерн, який є власником бренду Atopalm та Round Lab. А я для себе замовила гель для душа в великому об'ємі літр з ароматом персику. На сайті вказано в відгуках, що аромат легкий, ненав'язливий, не хімозний. Прийшов гель запакований в поліетиленову плівку, щоб по дорозі не пролився, має зручний дозатор, вистачить такої упаковки дуже надовго. Із таких корисних компонентів в складі я бачу масло ши, також олія виноградних кісточок, гіалуронат натрію, ну і, звичайно ж, тут присутня ароматична композиція, хоча в них є доглядові засоби без аромату. І другий продукт, який я замовила від цього бренду, це лосьйон для тіла, зволожуючий, освіжаючий, напевно, буде з легким цитрусовим ароматом в об'ємі 400 мл, також з дозатором, також прийшов запакований в поліетиленову плівку. І той, і той продукт, як і продукція Atopalm, на ламелярній емульсії. Тут вказано на упаковці, як ви бачите. В складі я бачу олію ші, також олію виноградних кісточок, пантенол, гіалуронат натрію, фітостероли, екстракт насіння арахісу, екстракт спіруліни, екстракт паростків пшениці, брокколі, листя хурми, екстракт бамбука, звичайно, екстракт кіноа, екстракт листя зеленого чаю, бутонів троянди. Взагалі дуже-дуже чудовий склад. На сайті є продукція як з віддушкою, так і без, як легкі текстури, так і більш поживні. Можете перейти за посиланням на цей бренд і подивитись, обрати, що вам саме потрібно. 7 листопада повинна бути знижка мінус 24% на всю корзину на сайті. Промокод я, як завжди, виложу в своїй спільноті на YouTube. І по такій хорошій знижці можна буде щось спробувати, якщо вам потрібен хороший якісний догляд. Мені, ще раз скажу, в пробній версії ця продукція сподобалась, тому будемо пробувати вже повнорозмір. Обов'язково в порожніх баночках дам свій відгук після використання. І ще в цьому замовленні є одна добавка, називається вона Only Trace Minerals від Life Extension. Тут 90 капсул, це мінерали. Аналогічна така сама, як від бренду Thorne, тільки набагато дешевше. Тут у складі міститься цинк, його 20 мг, мідь 2 мг, добова норма, можна так сказати, на кожні 15 мг цинку потрібно приймати 2 мг міді. Далі тут міститься марганець, його 2 мг, хром 400 мікрограм, хороше дозування, молібден 250 мікрограм, бор 3 мг та ванадій 3,75 мг. Спробуємо, періодично потрібно поповнювати свій запас мінералів, бо ви можете себе погано відчувати, а вам всього-навсього не вистачає чогось одного з цього списку. Друзі, якщо цим відео я вам була корисна, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Посилання на ці продукти буде в описі під відео. Переходьте та дивіться. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті IHERB. Він буде також вказаний в описі. Користуйтеся всіма самими вигідними акціями та пропозиціями. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок. Якщо ви користувалися засобами від бренду Derma -B, напишіть, будь ласка, в коментарях, сподобались вони вам чи ні. І до зустрічі, до побачення, друзі! Друзі, я вже почала користуватися цим гелем для душу, дуже він мені подобається. Аромат легкий, ненав'язливий, майже невідчутний. Текстура густа, добре шкіру зволожує. Ось зараз покажу, як він виглядає. Бачите, наскільки густий гель.
Якщо у вас дуже суха шкіра, то можете звернути увагу на їх серію з церамідами. По складу всі засоби Derma -B майже такі самі, як і відомі аптечні французькі бренди. По якості зовсім не відрізняються, а по ціні набагато дешевше, тим паче, коли на IHERB є знижка. Дуже рекомендую, мені продукт сподобався. Ще я рада, що тут така велика банка, аж цілий літр, вистачить надовго для всієї родини.